Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko, і в цьому відео я продовжую проходити івент Свято гонитви в Genshin Impact на експертному рівні складності. На другий день цього івенту в нас з'явився бос з безодні, якого вбити насправді було не так складно, як магу Кенкі, бо не треба було витрачати час, щоб бігати по залі і збирати всіх ворогів докупи. Складність цього боса полягає в тому, що на початку в нього є шкала по типу щита, і поки вона на ньому висить, босу неможливо наносити шкоду. Як я зрозуміла, чим швидше наносити елементальну шкоду, тим скоріше ця шкала заповнюється і зникає. Для цього боса я зібрала три варіанти загонів. Перший варіант я знов обрала Емілію, також додала Навію, Беннета і Сян Лін для реакції з дендроквіткою Емілії та для кристалів Навії. Тактика наступна. Даємо ульту Навію і завалюємо боса елементальними скілами. Ультімейт інших персонажів залишаємо на тоді, коли знімемо щит з боса. Після зняття щита вливаємо купу шкоди і за один раз, скоріш за все, вбити його не вийде. Тому знімаємо щит в другий раз і добиваємо. Робимо так з двома босами і по можливості уникаємо їх ударів. Для другого варіанту загону в якості Д Д взяла Клорінду, дідусь зі щитом замість хіла, саб-ДД Фішль, а також Нахіда або Яо-Яо для реакції Агровейт. Я покажу варіант з Яо-Яо. Тут все те саме. Спочатку використовуємо єшку діда, Нахіди або Яо-Яо та Фішль, і далі швидкими пострілами Клорінди знімаємо щит з боса. Після зняття даємо йому ульту Фішль і Клорінди, б'ємо якомога швидше, поки на ньому немає щита. Якщо встигнути дати ульту Джуна Лі до того, як бос знов накиде на себе щит, можна його зупинити ще на декілька секунд, щоб нанести йому більше шкоди.
怖くない。
Третій варіант теж з Клоріндою, але замість Джуна Лі – Кадзуха або новенька Шілонен. Тактика така сама, головне – це уникати атак боса, бо якщо не встигнути відбігти і залишитись у полі дії атаки ворога, він вбиває за мить. В цьому плані мені дуже подобається Клорінда, бо не дивлячись на те, що вона з мечем, нею можна стріляти на відстані, і я прям обожнюю її за це. У варіанті з Кадзухою можна вдарити ультимейт під час щита, і він допоможе швидше його зняти. А у варіанті з Шілонен ульту зберігаємо до моменту зняття щита і обов'язково вдаряємо її елементальний скіл перед тим, як зняти щит, бо завдяки цьому ми активуємо баф, який знизить супротив боса до елементальної шкоди електро. Коли баф активований, під ногами Шілонен з'являється коло з анімацією музики. На цьому все. Всім па-па і до наступного відео!